Усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground 2. Так що менше слів та переходимо до справи. Так, всі готуються, всі хочуть виграти. Не я один. Давай, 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 давай. Ось так. О, блін, двигун перегрівається. Все, перемога. 24 секунди. Нічого собі, як швидко. Так, зберігаємося. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!